Новини Клесівської територіальної громади.
До Міжнародного дня спорту на благо миру та розвитку, який відзначався шостого квітня в рамках активних парків, для молоді Клесівського ліцею координаторка проєкту в громаді Юлія Кучер провела спортивно-мотивуючий тренінг. Учасники тренінгу дізналися про мету свята, а саме привернення уваги людства до важливості спорту та змагань для розвитку людини та створення мирних відносин між країнами, про спорт вищих досягнень, спорт як професію, спорт як здоров'я. Ознайомилися з проєктом «Активні парки» та сумкою координатора, приймали участь в спортивно-мотивуючих вправах та мали змогу скористатись спортивним інвентарем. А сьомого квітня з нагоди Всесвітнього дня здоров'я у Клесівській громаді долучились до фестивалю ранкової зарядки «Рух заради здоров'я». Загальна кількість учасників – близько сімсот двадцять осіб.
Новини Клесівської територіальної громади.
Педагог-організатор Клесівської гімназії Тетяна Войтко посіла перше місце в номінації «Найкращий організатор біологічних свят» всеукраїнського конкурсу «День зустрічі птахів». Відповідний диплом отримала від станції юних натуралістів. Тетяна Володимирівна підготувала розробки сценаріїв свят, разом із батьками вихованців Клесівської гімназії провели майстер-класи. Під час заходів діти ознайомились із сучасними проблемами охорони, поширення і збільшення чисельності та видового різноманіття перелітних птахів, виховували любов і бережливе ставлення до пернатих друзів і природи. А учень гімназії Тимофій Войтко здобув перемогу у всеукраїнському конкурсі «Годівничка». На конкурс було представлено загалом двісті п'ятдесят робіт, які підготували триста п'ятдесят учнів із шістдесяти одного закладу загальної середньої та позашкільної освіти Рівненського, Сарненського, Дубенського та Вараського районів.
Новини Клесівської територіальної громади.
У Клесівській громаді продовжуються заходи, організовані в рамках фестивалю «Великодні атрибутики. Великодній оберіг». Нещодавно в клубі села Клесів для дітей провели благодійний майстер-клас з розпису дерев'яних яєць «Писанкове дерево». Виручені в рамках заходу кошти у сумі шістсот гривень будуть направлені на потреби Зе Се У. Днями відбувся майстер-клас у Карпилівському будинку культури. Тут дорослих і дітей навчали розпису дерев'яних яєць, а у клубі села Карасин розписували великоднє печиво та топери на великодню випічку. Майстер-клас відвідали вчителі та учні восьмих-дев'ятих класів. Завідуюча Світлана Коцюба, яка проводила захід, зауважила, що кожна справжня українська господиня хоче приготувати на свята щось особливе, оздобити та подати свої страви не так, як інші, а особливо, коли збирається вся родина. Тож гарним доповненням до великоднього столу та й окремим подарунком, за словами пані Світлани, є імбирний пряник, розписаний на великодню тематику.
Новини Клесівської територіальної громади.
З першого по третє квітня учні Клесівської дитячої музичної школи брали участь у міжнародному мистецькому конкурсі фестивалі «Самоцвіти» на сцені Польського центру культури та науки «Замок» у місті Перемишль та отримали призові місця. Гран-прі – вокальний ансамбль «Домінанта», керівник та викладач Ольга Романчук, концертмейстер Вікторія Глабець. Перша премія – дует скрипалів у складі Олександри Головні та Ванеси Гаврилюк, керівник та викладач Олександра Головня, концертмейстер Вікторія Глабець. Друга премія – Кущук Альона, соло фортепіано, викладач Ірина Головня. Викладачка Олександра Головня поділилася своїми враженнями в соцмережах про перебування в Польщі та концерт. Цитую. Після конкурсного виступу учасники вокального ансамблю «Домінанта» виконали гімн України та висловили свою вдячність за прекрасне відношення до українців у цей нелегкий для країни час. Також ансамбль запросили виступити на гала-концерті, де вони заспівали духовний гімн України «Боже великий єдиний». Понад сто п'ятдесят учасників різних жанрів зі Львова, Луцька, Вінниці, Волині, Києва, Харкова, Ужгорода, Польщі брали участь у фестивалі. дванадцять членів журі з України та Польщі, серед яких заслужена артистка України Майя Онищук. У вільний час від репетицій та виступів учні разом з викладачами дарували спів на головній площі міста. Багато українців, почувши живе виконання рідною мовою, не проходили повз і слухали, затамувавши подих, свою народну пісню зі сльозами на очах. Щира подяка батькам, які все зробили для того, щоб їхні діти розвивалися та отримували новий досвід. Також дякуємо Ніні Романчук за відео та фото, яка двадцять чотири на сім ловила нас в моменті творчості та ейфорії. Дякуємо за гостинність Польщі. Дякуємо кожному за вдячність у відповідь за нашу нелегку справу. Наш прапор в цей час особливий. Особливі сьогодні і ми. Наші перемоги присвячені усім захисникам і захисницям. Вдячні, що маємо можливість творити та представляти свою країну на європейській сцені, зауважила Олександра Головня.
Новини Клесівської територіальної громади.
одинадцятого квітня минає рік з дня загибелі у російсько-українській війні юного мужнього клесівчанина Анатолія Саратова. Обірвали життя воїна на сході країни в ході виконання бойового завдання. Бійця посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеню. Анатолію було двадцять чотири роки. Він пішов служити до лав Зе Се У ще після закінчення ліцею, а згодом підписав контракт. Брав участь в операції Об'єднаних сил на східних теренах України. Продовжив боронити батьківщину і після повномасштабного вторгнення Ер Еф. Вклоняємося герою доземно. Безмежна шана його подвигу, повага поклику його шляхетного серця, щирі співчуття рідним та близьким. Кожен житель громади пам'ятає і разом із вами розділяє цей невимовний біль втрати. Вічна пам'ять і слава герою.
Новини Клесівської територіальної громади.
Оголошення. У Клесівській селищній раді розпочато прийом документів на отримання компенсації для придбання твердого палива на дрова. З метою запобігання скупчення людей прийом документів відбувається за попереднім записом по талонах, які можна отримати в селищній раді або за телефоном нуль п'ятдесят двісті двадцять три сімдесят п'ять вісімдесят п'ять. Необхідні документи: оригінали паспорту та ідентифікаційного коду, пільгове посвідчення постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи першої, другої, третьої категорії, будинкова книга, трудова книжка, технічний паспорт на житло, рахунок з банку. За відсутності кошти перерахують через поштове відділення. Зверніть увагу, компенсація на придбання твердого палива надається за умови, якщо середньомісячний дохід заявника не перевищує три тисячі сімсот шістдесят гривень.
Новини Клесівської територіальної громади.
Нагадуємо, що в громаді триває місячник благоустрою. Підприємства, установи й організації на власних та закріплених територіях зобов'язані здійснити увесь комплекс робіт, спрямованих на забезпечення та постійне підтримання чистоти і порядку, збереження зелених насаджень, а саме забезпечити постійне прибирання сміття, побутових відходів, бруду, опалого листя з метою утримання об'єктів благоустрою та прилеглих територій у належному санітарному стані. Регулярно прибирати контейнерні майданчики з періодичністю, яка дасть можливість забезпечити їх утримання в належному санітарному стані. Регулярно знищувати бур'яни, скошувати траву, видаляти сухостійні дерева та чагарники, сухе та пошкоджене гілля та забезпечувати їх видалення. Здійснювати заходи, що забезпечують збереження зелених насаджень, квітників, газонів. Окреме прохання до вас вжити всіх необхідних заходів щодо обов'язкового приведення в належний санітарний стан, закріплених за вашим підприємством чи установою території, прибирання будівельного сміття, бур'янів, косіння газонів тощо.
Новини Клесівської територіальної громади.